Ось, ми закінчили п'ятий ряд. З'єднуємося до попереднього стовпчика, попереднього ряду. З'єдналися з'єднувальним стовпчиком, ну, то фактично стовпчик, який як півстовпчик, бачите? Витягуємо петельку і зразу протягуємо ту петельку, яка була від повітряної. Отже, тут фактично шостий ряд нічим не відрізняється від п'ятого ряду. Та сама схема в'язання, лише між ось цими тут залишається дві петельки, а отут між отим стовпчиками отих листочків тут так само буде один стовпчик, тільки вже не три петлі, а по 4 петлі біля нього. А все інше таке саме. Тобто, я вам покажу. Піднімаємося, три петлі повітряні, один накид, в'яжемо під той стовпчик нижнього ряду теж накид, теж стовпчик з одним накидом, знову дві повітряні петлі, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом над стовпчиками нижнього ряду, ще один, два. І ось тут в попередньому ряду у нас було 3 повітряні петлі, а ми в'яжемо 4, 2, роз'єдналося, 2, 3, 4. Один накид, в'яжемо стовпчик з одним накидом над стовпчиком попереднього ряду. Бачите як? Знов 4 петлі, 4 петельки, 3, 4. Накид. Знову пров'язуємо за такою ж схемою і над тими стовпчиками з одним накидом. В'яжемо 2 стовпчики, ще один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, знову два стовпчики з одним накидом, ще один. В'яжемо над ними, бо ви будете в'язати десь збоку, у вас не вийде гарний малюнок і прийдеться перев'язувати. Тому тут важливо, щоб стовпчик в'язався строго над тим стовпчиком, який був внизу. Знову 4 повітряні петлі. Тут було 3, тепер 4.
Накид, стовпчик з одним накидом, 4 повітряні петлі і знову стовпчики з одним накидом. Так в'яжемо по цілому ряду, нічого не міняється, в цих місцях так само, де ви бачите, отут так само буде по 2 стовпчики, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики, і тут буде те саме, як тут, тільки 4, ось тут буде 4 петлі, 4. Отже, дов'язуємо і зустрінемося, як закінчимо.